Щодня окупантам на тимчасово окупованих територіях України прилітає нагадування. Вони тут небажані гості, і залишки свого руського міра просувати на наших землях ще недовго. Традиційна рубрика «Де і як бавовнить». А повірте, протягом дня хлопки лунали неабиякі. Про це більш детально вже просто зараз на каналі Сейчас. Вдень, 8 вересня, гучно було у тимчасово окупованому Скадовську на Херсонщині. Там, як пишуть місцеві телеграм-канали, було чути потужні вибухи. Інформацію передають кореспонденти Суспільного. У цьому місці саме сьогодні проходить очний етап так званого єдиного дня голосування на Херсонщині. Звісно, йдеться про незаконний захід, який колаборанти регіону незаконно, знову ж таки, називають так званими регіональними виборами. Путіністи пригнали на фейкові дільниці навіть псевдоекспертів, типу наглядачів за процесом несправжнього волевиявлення. Ось під яким соусом весь цей цирк подають російські пабліки, зокрема пропагандистська «Рідовка». У регіональних виборах на Херсонщині, що відбудуться з 8 по 10 вересня, пишуть там, взяли участь міжнародні експерти. Так, Даріо Абдула Камал із Африки побував на виборчій дільниці у Скадовську. Він зміг особисто переконатися у тому, що вибори відбуваються відповідно до всіх правил, і був приємно шокований високим рівнем організації. Крім цього, на Херсонщину прибули експерти із Мозамбіку, Індії, Нідерландів та Бразилії. Вони стали свідками того, як реально організовується електоральний процес. Люди хочуть самостійно обирати своє майбутнє, заради чого і приходять на дільниці. Кінець цитати. Очевидно, наплясав свого часу у країнах Африки Лавров, той, що російський міністр закордонних справ, на нових партнерів, які за копійки припхалися малювати галочки у бюлетенях. Росіяни пишуть, що кишенькову виборчу комісію евакуювали. Імовірно, це таки пов'язано з бабахами. За даними спільноти ШОТ, два безпілотники атакували виборчу дільницю на Херсонщині. Дрони цілилися за місцем голосування у місті Скадовськ, пишуть там. Також нібито були удари по дільницях у Новій Каховці та Збруївці, пише цей медійний ресурс. Громадян та членів виборчої комісії евакуювали, постраждалих немає. Рупори Кремля додають. Військові сили РФ буцімто збили розвідувальний безпілотник літакового типу «Прімоко Ван» у районі Каховського водосховища. До цього показують його уламки. Ну от, лишень подивіться на екрани.
Підтвердження цим фактам із українського боку немає. Тим часом у Бердянську окупанти теж святкують так званий день виборів. Мешканці повідомляють, що чують звуки вибухів та бачать дим над одним із районів міста. Про це написав міський голова Мелітополя Іван Федоров близько 5-ї години вечора. Перед цим до населеного пункту зазирала нічна бавовна. Напередодні відкриття абсолютно неправомірних площ для голосування під тиском два потужні вибухи пролунали опівночі на території Бердянського муніципального ліцею. Це одна з локацій, де ворог розташував свою так звану виборчу дільницю. Ну, принаймні, одну із них. Військова охорона не встигла допомогти, залишилась під завалами, констатує Федоров. Як думаєте ви, чи вплинули гучні звуки на голови колаборантів і чи не бояться тепер ці гауляйтери за свої так звані голосування вилами по воді? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але ще до цього додам інформації. Потужно також на сході. У Донецьку, який досі незаконно контролюють загарбники, повідомляють про прильоти в районі залізничного вокзалу. Інфраструктурний об'єкт, яким окупанти приганяють запаси боєкомплекту, палає та димиться так, що видно ледь не з висоти пташиного лету. Оцініть ці кадри.
Где-то тут упала.
Що ж, будемо очікувати на нові сповіщення. Тим часом ви підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби нічого не пропустити. Тисніть на дзвіночок. Таким чином ви будете від нас отримувати інформаційні повідомлення. І не забудьте про свою вподобайку. Ну а про те, як сьогодні палала Москва, горіло у будівлі Федеральної митної служби, я розповім далі. Всі подробиці за мить. Москва відзначає День міста. У святкуванні задіяли навіть вогняні елементи. Щоправда, не заплановано. Так от фаєр-шоу москвичі не замовляли, але вийшло гарно. Що там палало та які області федерації так само не оминула бавовна, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Російська столиця почала запалювати ще зночі. Мешканці Білокам'яної після опівночі 8 вересня побачили, як горить Федеральна митна служба. Не просто горить, а й бахкає та грюкає. У мережі публікують кадри з місця події. На відео можна почути сильні вибухи. Лишень послухайте.
За даними тамтешніх пабліків, вогняна надзвичайна пригода сталася в районі Новогірєєво. Також повідомляється, що горіли складські приміщення на вулиці Кустовській, що розташована недалеко від будівлі митниці. Як пише пропагандистська спільнота МЕШ, площа пожежі склала майже 800 квадратних метрів, а пізніше стихія розгулялася ще більше, покрила собою аж 1000 квадратів. Про це писали, знову ж таки, у тамтешніх телеграм-каналах. Гасіння пожежі ускладнювало високе пожежне навантаження всередини будівлі, йшлося у повідомленні в телеграм-каналі МНС Російської Федерації. А що саме стало причиною інциденту, поки що не ясно. На місце прибули екстрені служби, однак інформації щодо постраждалих або жертв не надходило. Естафету нічної бавовни переймає Курськ. Такий ось грім серед ясного неба розкотився по нічному місту. Росіяни пишуть, що вибух було чутно у мікрорайоні Сєвєро-Западний. Примітно, що в чаті місцеві мешканці пишуть про щонайменше 3 вибухи протягом минулої доби. Так, за даними жителів Курська, перший вибух стався приблизно о 3:00 7 вересня, другий – близько 17:55, а третій – вже о 23:22. Наразі влада російського міста чи області не коментувала інформацію про вибуху. Однак зазначу, що Курськ розташований на північ від українських Сум. І територія Курської області для російських військ часто є місцем для обстрілу наших прикордонних територій. Не коментувала і нові вранішні інциденти тамтешня верхівка, адже день у них розпочався гаряче із потужної пожежі у тому ж Курську. Дим та чад було видно іздалека, густа чорна хмара проглядалася із різних районів. У сусідньому Брянську впав і вибухнув четвертий за вечір безпілотник. Таке ще ні світ, ні зоря писали телеграм-канали. Так, губернатор регіону Олександр Богомаз у своєму телеграмі скаржився, мовляв, у всьому винні Збройні сили України, як зазвичай. Ось його допис станом на 22:25 учора ввечері.
Сьогодні українські терористи, пише він, спробували здійснити атаку за допомогою БПЛА на промисловий об'єкт міста Брянськ. Силами РЕБ безпілотник був пригнічений, але під час падіння потрапив до адміністративної будівлі, внаслідок чого сталося загоряння. Наразі горіння ліквідоване, до гасіння пожежі від МНС Росії залучилися 12 одиниць техніки і понад 40 осіб особового складу. Постраждалих, як стверджується, немає. До слова, на відео просто зараз ви бачите, горить той самий промисловий об'єкт, а саме завод по виробленню мікроелектроніки. Я ж зазначу, що у Російській Федерації, зокрема в столиці сусідів, постійно відбуваються пожежі. Зокрема, у більшості випадків епіцентром таких от займань стають заводи і підприємства, пов'язані з виробництвом для оборонного комплексу ворога. Так, наприклад, потужна пожежа сталася 7 вересня на заводі «Салют» у Москві, який є одним із найбільших підприємств Росії із виробництва двигунів для авіації. Вибухово також було у Підмосков'ї, Ростові та Брянську. Про це дивіться вже за мить. Та спершу, будь ласка, натисніть свою вподобайку, напишіть коментар та не забувайте тиснути на кнопку «Підписатися». Нам дуже важливо бачити ваш фідбек.